Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, старик Орвел колись в своєму романі 1984 говорив, що самі кращі маніпуляції фашистські, вони здійснюються у площині там, коли все ставиться з ніг на голову. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – це сила, силища, і що добро – це зло. А по ходу у нас зелені додають ще один. Увага! Вони переплюнули Орвелла. Тепер в Офісі президента додається ще один, знайте, ще один постулат. Бєспрєдєл – це норма. Бєспрєдєл – це норма. От, що я маю на увазі? <laughs> Всі ми знаємо справу Червінського. Ну, хто не знає, давайте я нагадаю. Колись в 22-му році, влітку, в Канатове мав, наші розвідники там вели гру, що один льотчик, да, мав вкрасти літак російський, в Канатовому приземлитися десь і здатися нам в полон разом з літаком. Мало того, Офіс президента офіційно там казав прайси, за скільки там буде тому, хто перелетить до нас там на вертольоті чи на літаку, і прайси такі були. От, і почали вони звинувачувати Червінського, ну, в тому, що замість ворожого літака прилетів, щоб пілот здався, прилетіло по аеродрому. Типа, ага, мало того, ви ж там, типа, без повноважень, без якихось там затіяли свою гру, повноваження там свої там перевиконали, да, там ви не мали права цього робити. От, хоча Червінський від початку стверджує, що у нього, що це була домовленість і СБУ вела і контролювала цю гру розвідників. Да? Але вони потім сказали, ми в доміки, ми нічого не знаємо. І це ще птінці будановські були, це ще ж 22-й рік. Але що сталося? Сталося те, що Червінського почали звинувачити в тому, що за нього загинуло там двоє людей і скількись там було поранено. І під це, звісно ж, там йому там 100-500 мільйонів там треба було за нього внести. Ну, спочатку взагалі рік, цілий рік не дозволяли вносити навіть заставу, то що це такий страшний злочин, це не Буданов, це не то, ви що? Але, по-перше, що ніхто не довів, що ну, навпаки, його слово, а я йому якраз вірю, що Це все було з відома київського начальства. Але між тим, і значить, київське начальство, що льотчик не прилетів, да, російський, значить, хтось там здав. В Києві зрада і стукач, Штірліц якийсь сидить. Но кинули же звинувачити Червінського. Чому? Тому що він колись на ногу наступив Єрмаку і Зеленському, звинувативши їх в тому, що, ну, в Вагнергейті, що вони 28 вагнеров прозівали, і Лукашенку прямо Зеленський позвонив. Ну, це злочин однозначно. Але між тим, і він їм дуже-дуже насолив, вони там придумали, такий зробили висновок, хоча б навіть якщо там, ну, не вдалася гра, таке у військових буває, да, там ми хотіли їх обманути, ну, не вийшло. От, і замість льотчика прилетіло там кілька ракет, да. І якби є завжди у військових імунітет проти таких дій, тому що, ну, ніхто не застрахований від невдач на війні. Це ж війна, це ж навіть не шахи. От, але між тим, окей. І мурижили, мурижили Червінського, але зараз потім випустили, Порошенко заплатив за нього заставу, там 9 мільйонів, все. Але зараз по новій там, вони ж хочуть все-таки перше, що це особистий мотив Зеленського, довести, що той, хто звинувачує Зеленського у зраді, сам плохой чоловік. Тобто Зеленський таким чином закриється. Не виновата я, скаже. Да? От, і що вони почали робити? Вони напали навіть, ну, не на самого Червінського, а на адвоката Червінського. Тобто, в чому бєспрєдєл? Бєспрєдєл в тому, що ти винуватий в тому, що захищаєш того, кого ми не любимо, і ми проти тебе будемо діяти по бєспрєдєлу. Бєспрєдєл – це норма. І що вони роблять? Вони, Константин Глоба, адвокат Червінського, вдруг дізнається, що машина, яка всю дорогу була його, оказується, там 5 років чи скільки він на її їздить, і тут одного ранку він прокидається, виявляється, машина не його, а вона належить уже там в дії, у всьому там переписана на його колишню дружину, яку він уже, може, там і не впізнав би на вулиці. Но вона вже його, типа, як так? Так це ж моя машина. Ні, ніфіга, це, як, это не твой зуб, это даже не мой зуб, это его зуб, як в одному совєтському фільмі було. Да? От, і він там сів зверху на машину, щоб його евакуатор не забрав. І тут приходять якісь тітушки, які хочуть одобрати і хочуть А, менти прийшли, він же ж, менти, а ви чого тут? Ми прийшли тут стерегти громадський порядок, но не реагують, не реагують. А тітушки там намагаються десь то його зняти, то евакуатором забрати машину. Тітушки, якісь ліві люди. І ще я згадую. А, і ними командує якийсь там чудачок, який там приїхав, розрулює, і він командує і ментами, і тітушками. І я вдруг згадав, откуда я це знаю. В 2013 році, в грудні, я був на Кріпосному переулку, і нас кілька людей було на барикадах, така невеличка барикада, але вона перекривала, да, рух там. А це такий ключовий, там можна повернути з одної вулички, на, ну, це в урядовому кварталі, щоб ми знали. Да? От, і нас оточили спочатку внутрішні війська, не Беркута, а ці десрочники, але ж вони з офіцерами, чорні теж. Вони оточили барикаду, але потім вдруг вони розходяться, ну, з одного боку, розійшлися, зробили такий коридорчик. І туди заходить там чоловік 30 чи 40, а нас було десь 5 чи 7, може. І тут чоловік 30 молодих по гражданці, але я що помітив і поняв, що як вони себе самоідентифікують, вони в однакових перчаточках. Тітушки. І тітушок пропустили менти, а командує ними Ельбрус Тедеєв, народний депутат від партії регіонів. І ці тітушки заскочили, і нас там, ну, в общем, почали за шиворот викидувати, ну викинули, ну там їх 30, нас семеро, ну, понятно, сили не рівні. Викинули там, потусили, там побили трошки, в щадящому режимі, не сказати, що там на смерть вибивали, але, ну, все-таки це була бійка з їхнім там перевесом, да, явним. І вони нас викинули, цю барикаду почали розбирати. Тобто стоїть чудак, хай він і нардеп, але він же ж не командувати не мусить ментами, але він командує ментами і він командує бандитами. І увага! Хто помічником Ельбруса Тедеєва був в цей час? Правильно, Андрій Борисович Єрмак. Ви розумієте, откуда ж ноги ростуть? Це ж просто ж от ті ж самі методи 2013 року, початку Революції Гідності, Єрмаковські приміняють зараз по беспределу. І ми тоді казали, беспредел. Я пам'ятаю, я BBC давав тоді інтерв'ю, ну це ж беспредел, коли, блін, бандити і менти в спарті, так же ж не може бути. Ну, це ж <laughs> європейцям в голову не може таке влізти, бандити і менти заодно. От, і якийсь народний депутат промосковський. <clears throat> Так от, і от я помітив, що от на цього Константина Глобу діють тими ж самими методами. Єдине, що коли прилетіли вже туди журналісти, почали знімати, включився Борислав Береза, і воно все там, ну, вони попустились зразу. То що це ж ото як плесень, як тільки їх на світ виводиш, вони зразу там їх, круто. От, і що ми мусимо сказати? Що беспредел.
Бєспрєдєл, саме це ну, безпредельне слідство, да, по Червінському, бєспрєдєл проти його адвокатів, бєспрєдєл у справі цього Вадима Чучковського і ще двох охоронців, там Валівач прізвище і ще якось, Крамаренко, Валівач Крамаренко. От, то есть теж якась флешка, повод для того, щоб чудаков заарештували і за них вимагають по 350 мільйонів застави. Блін, ви в своєму умі? Понятно, що ніхто не внесе. Понятно, що їх будуть давити і сказати, ви здохнете тут в СІЗО або дасте показання, що ви несли там 7 валіз Порошенку бабла з Росії, тому що Росія умирала, так хотіла перемоги не Зеленського, а Порошенка. То що ж, ну, ми всі бачили, пам'ятаємо же в 19-му році, вся Росія переживала за Зеленського, но оказується нет, що то у нас обрубало щось пам'ять, що насправді Путін потирав ручки, думав, боже, тільки не Зеленський, тільки не Зеленський, то що Зеленський це все, хана, блін, це все. Це ж армія, мова, віра, мабуть, да? От, і <clears throat> зараз мучають трьох офіцерів ну, цієї Державної охоронної служби. Зачем? Щоб їх вимучить і щоб вони дали покази на Порошенка. Це не бєспрєдєл. Якщо це не бєспрєдєл, то я, ну, я не знаю, китайський льотчик. Зараз, мало того, у них війна НАБУ САП проти СБУ. Але СБУ – це інструмент в руках Банкової. Це Єрмак воює, да? От, і вони знайшли терпілу Христенка, теж колишнього регіоналу, ОПЗЖ, верніше. От, і його десь без екстрадиції, а просто, <laughs> ну, я не знаю, в чемодані вивезли, там, в багажнику десь. В общем, вивезли з Омана. Ой, стоп, не з Омана, з ОАЕ. З ОАЕ. І тепер посадили його тут і заставлять його. І я впевнений, що він зараз дасть показання, що всі набушники, всі там, типа, ну або через одного всі стучать, що він русский Штирлиц, ну йому ногті зараз там, блін, в ногті голки позаганяють там чи ще що, ну, в общем, поработають, да, над цим терпіли, і він там розкаже якусь абсолютну єресь, от, яка більш нічим не підкріплена, але скажуть, ха-ха-ха, бачите? От, то есть ми бачимо кілька прикладів, коли влада діє наскільки по бєспрєдєлу. Ну, і ще лайт-версії це проти Шабуніна, да, коли Буткевича беруть, коли там завтра там можуть за вами, за будь-ким прийти, зловить, десь засунуть, звинуватить в будь-яких смертних гріхах там і всьому, всьому, всьому. Тобто по бєспрєдєлу. Те, що там і на голову не налазить, ну вас в цьому звинуватять. От, ну що ж, Таке от життя у нас зараз. Але я хотів би сказати, що на весь цей бєспрєдєл, як і в 2013-2014 році, буде відповідь. Я хочу все-таки, щоб нинішні в Офісі президента і взагалі слуги народу на всіх рівнях, щоб вони подивилися кадри, які зараз в Непалі показують, коли там урядовий квартал взяли, і ще ж на непальці дуже в щадящому режимі. Вони там, типа, міністра якогось розділи, він там через по річці голим бігає, там чи ще щось там, порвали на ньому одяг. Когось там на вертольотах там чуть ли не на цьому вивозять, вони держаться там за якусь вірьовочку, їх там вивозять, там жінку прем'єра зловили. Ну, в общем, страшні кадри, страшні. Я категорично проти внесудових розправ, категорично проти. Але я знаю людей, я менталіст, я знаю, чим це завжди закінчується. Якщо замість правосуддя зелені пропонують бєспрєдєл, хай введуть кадри із Непала, або там і вам потрібен історичний ракурс, введіть, будь ласка, що таке суд Лінча, товариші слуги народу. Я ще раз, намагатимусь не допустити такого в Україні, але таке може бути. Таке буває, коли хтось стверджує, що бєспрєдєл – це норма. А у нас норма – це правова держава. Ми в Європу йдемо, ми за це воюємо. От, врешті-решт. Що ж, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал, це важливо. Хто підписаний, лайкніть, це ж не важко. Прокоментуйте, це теж там 15 секунд займе, але це просуне цей матеріал в списках, формулах YouTube. Ну і знаємо, незважаючи на весь їхній бєспрєдєл, Україна міцно стоїть на ногах. Русняві не пройдуть, Україна стоїть. Но пасаран.